Дякуємо ще раз.
Дякую.
Доповідь доктора фізико-математичних наук професора Климишина Івана Антоновича «Сучасні календарні і космологічні проблеми».
Так, е, я, коли мені сказали виступити, то якраз думав про те, що конференція буде першого квітня, а це другий день католицької Пасхи. То я подумав, що оскільки мене безперервно, коли я йду ось до, до пошти, особливо перед Різдвом і перед Пасхою, зупиняє п'ять-сім чоловік і питає, чому ми не святкуємо Різдво разом з поляками, чому не святкуємо Пасху кожного року разом з поляками, то я, оскільки я займався календарною проблемою, вибачте, з одинадцяти років, ну, треба було порахувати Пасху на наступний рік, а тоді ще в сорок п'ятому році календарі ніде не було, та священника в нас кілька місяців не було в селі. От, а я сам порахував, і мені вдалося вгадати. Ось. То я вирішив все-таки хоч трошки прояснити ту ситуацію, яка вона в нас на, на тому календарному полі є, от, і показати, що вона іноді виглядає буквально безглуздою. Ну, навіть, я б сказав би, смішною, ну, смішною до неможливого. Отже, є лінійка природи, зміна пір року, тобто рух сонця, видимий рух сонця на небі. Є лінійка людини. Лінійка природи вимірюється дробовим числом, і то дуже складним числом. Там рік, астрономічний рік, триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок шість хвилин і сорок вісім секунд. Ну хто такою лінійкою буде міряти наше життя? Підбираємо лінійку з цілої кількості діб. Підібравши Юлій Цезар, ну, з Созигеном цим єгипетським, отже, три роки триста шістдесят п'ять, четвертий рік триста шістдесят шість. Все дуже гарно було. Цей календар назвався Юліанським. Але коли взяти такий, таку лінійку, такий рік, то він виявляється довший, ніж природний. І за сто двадцять вісім років набігає ціла доба. Помилка. І ту добу треба якось викидати. Григорій, папа Григорій тринадцятий, зробив таку реформу. Найкраще буде, щоб треба, щоб всі і священники, і ксьондзи десь там в найглухішому селі, десь на далекому кордоні між Францією і Іспанією, щоб вони всі зрозуміли, коли ж то який рік має бути. Найкраще з чотирьохсот років викидати три доби. І так було прийнято Григоріанський календар, який працює донині, ніхто йому заново якоїсь реформи вже не буде робити, бо він абсолютно простий для розуміння і задовільно пояснює те, що робиться на небі.
Чому не перейшла частина, тоді, тоді всі православні церкви не, під, не прийняли тої реформи? Тому що за кожні дев'ятнадцять років один раз Римо-католицька Пасха буває перед єврейською. А це вважається, ну тут я назбирав, у мене є брошура, вона там за лівим плечем Міцкевича у видавництві «Нова зоря». Там я назбирав за багато років все, що висловлюється істинно православні про, про цей календар, який то він поганий, той григоріанський календар, який там він приземлений, а от в нас космоцентричний і так далі, і так далі. Наш хороший, їхній поганий. То я до чого веду? Посилаються весь час на апостольські правила. Це мене коштувало досить дорого, тобто я часу, в розумінні втрати часу. Нарешті я все-таки знайшов ці апостольські правила, зробив копію і вклеїв сюди, щоб вони нарешті були зі мною. Про що кажуть апостольські правила? А ще хто? Епископ, ілі пресвітер, ілі діакон, святой день Пасхи прежде весеннього равноденствия з іудеями празднувати буде, нехай буде ізвержен від священного чина. Тобто, якщо хтось з християн буде святкувати Пасху за їхнім звичаєм, мовляв, деякі моменти перед весняним рівноденням, такого вигнати геть, зняти з єпископа, священика і так далі. Перед весняним рівноденням і нічого більше. Що це означає? Ми живемо за сонячним календарем. Ми маємо день рівної ночі двадцять першого березня. Так поставили тоді в триста двадцять п'ятому році на Нікейському соборі, щоб всім святкувати Пасху одно, одночасно в неділю, бо деякі святкували зразу напередодні єврейської Пасхи. Назвалася Пасха страждань, це десь там в Малій Азії. Інші святкували Пасху на другий день після єврейської, а вона буває, Пасха єврейська, вівторок, четвер, суботу і неділю. Якщо вівторок, то одні святкують в понеділок свою Пасху страждань. Інші святкують в середу, вже після, на, на слідуючий день після єврейської Пасхи. Коротше кажучи, а на Заході більше прийняли святкувати Пасху в неділю, так як воно тоді було за Євангельським, за Євангелієм конкретно Івана. От. Так до, до чого я це все веду? Нікейський собор прийняв, щоб всі християни святкували Пасху в неділю. І тоді не буде тих аж трьох різних варіантів. Далі, щоб е, Ця неділя була після повного місяця, який настав в день весняного рівнодення, або перший після цього рівнодення. Євреї не користуються сонячним календарем, в них місячно-сонячний календар, в них рік, ну, там шість варіантів, тільки світла єврейська голова могла придумати ті шість варіантів, так що воно йде від століття до століття, і похибка може нагромаджуватися кілька секунд. Так настільки точний календар, я не можу здивуватися, я, ну, надивуватися. Я вже цей календар тридцять років читаю, перемелюю, значить, продумую, як, як так вдалося підібрати. Це чудо прямо. Отже, шість варіантів, але в середньому так, більшість це дванадцятимісячних, це небесні місяці, двадцять дев'ять або тридцять діб, двадцять дев'ять тридцять, разом триста п'ятдесят чотири доби. Ще раз триста п'ятдесят чотири доби. На третій рік вже вставляють цілий місяць, скажімо, вже буде триста вісімдесят чотири або триста вісімдесят п'ять, або триста вісімдесят шість діб. В різні пори, тобто в різні роки, різні вставки, і так гармонійно все йде. Я дивуюся цьому календарю. Отже, до чого я веду? Якщо рік простий, з дванадцяти небесних місяців, і він має триста п'ятдесят чотири доби, а наш календарний і небесний сонячний триста шістдесят п'ять діб, значить, єврейський рік на, в цьому році на одинадцять діб коротший. І якщо Пасха була зразу після весняного рівнодення, скажімо, на третій, четвертий день, от, а в році їхньому триста п'ятдесят чотири доби, то наступна Пасха вже буде перед весняним рівноденням. От що означає це правило апостольське. Не можна святкувати, бо тоді буде балаган, тоді ніхто не, не зрозуміє, що і як керувати. Пасха має бути після повного місяця, який настав в момент або після весняного рівнодення. Більше нічого. Ви можете мені не повірити, то я вас, скажімо, попрошу звернутися до журналу «Богословські труди», том сьомий, за тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. І там чітко на двох авторів, двох професорів, один Петербурзької академії, духовної академії, а другий Московської духовної академії. Цей, господи, Воронов, Ліверій Воронов і інший професор. От бачите, в мене вже настільки пам'ять, що я моментально вилітаю. Так, коротше кажучи, два поважні професори написали, та ніякого, ніякої помилки в тому би не було, якби ми перейшли на той григоріанський календар. Та ніхто не зобов'язував навічно користатися е, саме тим юліанським, який е, ну, дає помилки. От.
Ну, але е, нічого не зробимо. Я коли просиджував, так і думав, що вам тут сказати, я сформулював думку таке, чому деякі не переходять? Бо це колективно егоїстичне чванство, манія богообраності. Ви прочитали би тут, що я тут назбирав, як вони, почавши від тисяча п'ятсот вісімдесят третього року, Константинопольський патріарх, як він каже, що ті латиняни, от ми їх проклинаємо і в тому житті, і в тамтому потойбічному, що далі? Назавжди виклинає, бо вони, бачиш, не прийняли оцей календар виправлений. Але з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли в Константинополі зібрав, там патріарх був тоді в дев'ятсот двадцять третьому році, тоді Туреччина так переживала роки поразки певної, зміна султана вже на президента. От, і відбувся Всеправославний собор. І тоді прийняли рішення, що священники мають право одружуватися, потім, правда, воно нівельоване було. От, священники мають право одружуватися навіть після того рукоположення, світ не валиться від того. От, і що, скажімо, це можна би перейти на, все-таки на григоріанський календар. Помаленьку через рік зробили так. Але як? Нерухомі свята, Різдво, там, скажімо, ну, возне, це, Спаса, Преображення, Різдво Богородиці, всі нерухомі свята святкувати разом із західним світом. Але Пасхалію, Пасху рахувати все-таки за тою давньою своєю Олександрійською Пасхалією. Тому одинадцять церков з п'ятнадцяти православних церков уже багато років, помаленьку від двадцять четвертого, п'ятого і до нинішнього дня одинадцять церков святкують всі нерухомі свята разом з католиками. Різдво разом двадцять п'ятого грудня і все інше. Так. І тому Петра і Павла, скажімо, конкретно двадцять дев'ятого червня. І все в порядку. Але що тоді виходить? Тоді е, виходить, що наші не приймають, скажімо, чотири церкви – Єрусалимська, Грузинська, Сербська і Російська. Вони не приймають. Чому? Тому що один раз на дев'ять років нема посту Петрівки. Нема посту Петрівки. Ну це жах, бачите, як же так, щоб православний християнин та, та відбувся без посту Петрівки. Я затратив багато часу, коли ж було введено цей піст. Я перечитав всі ті постанови всіх церковних соборів, всіх отців церкви. Не було ніде, не знайшов я, щоб було заведено піст Петрівки. Аж потім, завдяки тому, що в Петербурзі працюють гарні, мудрі люди, багато дечого виставили в інтернет, стало зрозумілим. Піст Петрівка, Спасівка і Пилипівка було запроваджено, узаконено Константинопольським патріархом в тисяча сто шістдесят шостому році. Ну, тисячу сто років християни мали тільки, тут написано в апостольських правилах, є тільки той піст перед Пасхою, Великий піст, середа і п'ятниця. Середа і п'ятниця. Більше ніяких постів, апостольські правила, більше ніяких постів до тисяча сто шістдесят шостого року узаконено ніким не було, і навіть мало хто про них знав. І я кажу, ну невже заради єдності всіх християн, ну невже не можна один раз на дев'ять років обійтися без того посту Петрівки, якщо тисячу сто років християни взагалі без цього обходилися? Можна. Ще раз кажу, корпоративне чванство і манія богообраності. А ця манія, я вже перейду, е, ага, ще щось одно хотів сказати на цю тему. Ось, е, ця, все-таки так, перейдемо вже до проблем космології. Ні, ні, ще що хотів сказати. Е, років десять тому, чи вісім, почалася така кампанія. А давайте, щоб поєднати всім християнам Сходу і Заходу, давайте не будемо за якимось там таблицями обчислювати Пасху, а давайте строго за астрономічними обчисленнями на кожний конкретний рік. Ну, от я проаналізував все це, але зразу думка. Люди добрі, про що ви говорите? Головне питання з того, ну, сумбуру, який є в календарній проблемі, не тому, що ми не точно щось там враховуємо, а тому, що Пасха один раз на дев'ятнадцять років буває перед єврейською. Та як ви знімете, якщо навіть почнете рахувати точно? Все одно Пасха випаде один раз на дев'ятнадцять років перед єврейською, п'ять або шість разів на сто років. От. Так цієї ж проблеми ніхто не, навіть не піднімає. Ну, я взяв, подивився, добре, з якої проблеми? Цікаво, наскільки точно працює Римо-католицька пасхалія. Ну, роботи було багато, результат не дуже, але ціла табличка є. Ось. І в тій табличці чітко показано, що принаймні п'ять, три рази, вибачте, три рази в минулому столітті римо-католики повинні би святкувати були Пасху чотири тиж-, чотирма тижнями раніше. Це тисяча тридцять двадцять четвертий, сорок третій і шістдесят другий роки. Три рази повинні були святкувати. Бо чому? Тут є, ну, ви знаєте, на цю тему можна балакати зранку до вечора, бо календарна проблема страшенно цікава. От. Тут є взагалі тяжка гра кількох параметрів. Ми кажемо, що рік – це проміжок часу, за який центр диска Сонця повернеться в точку весняного рівнодення. Це означає, що Земля зробила оберт навколо Сонця. Але ж крім Землі, навколо Сонця обертаються Юпітер і Сатурн, як дві найбільші такі масивні планети. І коли Сонце заходить, а Юпітер і Сатурн зібралися одночасно там, приблизно в однаковій тій ділянці неба, Сонце заходить, Юпітер сходить з Сатурном, то вони тягнуть Сонце до себе. От. І насправді обертання системи, всієї сонячної системи відбувається не навколо центра Сонця, а навколо центра мас. А той центр мас над поверхнею Сонця майже мільйон кілометрів у бік Землі. І Сонце рухається туди, а Сатурн з Юпітером теж так проти годинникової стрілки крутяться. Отже, до чого я веду? В такому випадку, насправді, Сонце то й рухається швидше до точки весняного рівнодення, то воно навпаки відстає. І тому ми можемо мати запізнення приблизно на одинадцять хвилин і більше початку, скажімо, весни, порівняно з табличним строго підрахованим, якщо не враховувати ці впливи Юпітера і Сатурна. Ось, і це одно. Далі. Місяць, ми думаємо, що він обертається дуже гарно навколо Землі ритмічно. Насправді він рухається по еліптичній орбіті і за рахунок впливу всіх інших, от, і самої Землі, яка сплюснута, він рухається то швидше, то сповільнюється. І буває така гра, оце три рази в минулому столітті, три рази. Сонце у своєму русі пішло швидше. Точки, швидше до точки рівнодення, центр диска Сонця. Пішов швидше. Весна настала, астрономічна весна, тобто момент рівнодення. Настав, скажімо, десять, навіть п'ятнадцять хвилин швидше від середньо обрахованого. Місяць в своєму русі, він протягом тридцяти діб, отак от, такими петлями, я навіть хотів було показувати тут, але потім, думаю, забагато часу займе пояснення. От, місяць або приходить на дванадцять-тринадцять годин швидше до моменту повного, або відстає. І от той момент, коли сонце пришвидшило свій рух, і весняне рівнодення настало, скажімо, двадцятого числа о дванадцятій годині дня, бо те рівнодення за чотириста років повзає навіть на дев'ятнадцяте число. От. То ми кажемо, в середньому двадцять перше, календарно, пасхально-календарно. А так воно в двадцятому, зараз воно тільки двадцятого числа рівнодення. От. А до кінця того половини століття один раз вже буде і дев'ятнадцятого. А до кінця вже нашого століття, то там, здається, буде так, два рази двадцятого, два рази дев'ятнадцятого момент весняного рівнодення. Так що цей рух протягом чотирьохсот років дуже складний. От нікому з вас воно не потрібно, скажімо, навіть це знати. Але для календарних обчислень, якщо хтось хоче вже почислити, то це річ серйозна. Отже, сонце прийшло швидше в точку рівнодення, а повний місяць затримався на тринадцять годин. І він